Ну а до нашого ефіру долучається Валерій Гончарук, політолог і керівник департаменту виборчих технологій. Пане Валерію, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Валерію, ми тут говоримо про біженців. Напевно, ви теж долучіться, будь ласка, до цієї теми, от вже в кінці її, так би мовити. Чи потрібно, значить, переглянути Євросоюзу програми, можливо, зекономити на цих програмах кошти, допомогти безпосередньо людям в Україні, бюджетну підтримку, щоб це пішло, ці кошти до нас, або, наприклад, перевірити під прописку біженців, щоб там не було людей, ну, наприклад, з Закарпаття, де, в принципі, навіть комендантської години немає, а щоб, ну, це люди були справді з регіонів, де йдуть бойові дії. Чи потрібно ось підходи змінювати, одним словом, пане Валерію?
Ну, така постановка питання, чесно кажучи, не зовсім мені подобається, тому що все ж таки, давайте так казати, Європейський Союз надає допомогу Україні не лише тим біженцям, які зараз знаходяться за кордоном, але й нашій державі, так? І в цьому контексті, коли ми говоримо про те, що а, не потрібно біженцям надавати допомогу, так Європейський Союз, е, тому що в нас ситуація, так як казав там а, один консультант є на прізвище Лещенко, так, тому що у нас тут абсолютно нормальна ситуація в Україні, то виникне запитання, навіщо тоді Україні надавати допомогу, якщо у нас тут абсолютно прекрасна ідилія в країні відбувається. Ну, давайте скажемо так, хто ж виїжджав за...
Так, більше того, він пропонує зупинити допомогу країнам Європейського Союзу.
Ні, він, що Європа має зупинити допомогу і повернути їх назад Україні, так?
Ну, так.
Тому що, ну, питання, що це, це наш, якби, людський ресурс, так? Ми, ми, ми хочемо, щоб він повернувся назад, треба стимулювати якось.
Ну, там були більш різкі заяви, я просто не хотів би зараз зупинятися на цьому, але така позиція існує, і, очевидно, це позиція йде з владних кіл, це їхня порядок денний, вони ставлять так питання. Але давайте скажемо, а хто ж виїхав за кордон в якості біженців? Це жінки, це діти, так, і вони тікали від війни багато в чому. Чоловіків призовного віку за кордон не випускають, окрім тих, які мають там якісь особливі можливості. Ті, хто а, нелегально потрапляють за кордон, вони не є біженцями, вони там не зареєстровані, вони там не...
Пане Валерію, в Європарламенті звучала цифра вісімсот тисяч чоловіків призовного віку з українським громадянством зараз в Європі як біженці.
Ну, тому що випускали чоловіків, які мають понад трьох дітей, і там ще окремі категорії, то вони також могли потрапити, так? Частина виїхала за кордон ще до початку бойових дій, тому що високий же відсоток українських мігрантів працевлаштувалися за кордоном, вони вже давно там живуть, і дехто а, перебуває там вахтовим методом, так, там перевезенням, десь працює трохи, потім повертається в Україну. Ну, тобто така категорія дуже широка.
Справа в тому, що ці всі програми соціальні, які є в Європейському Союзі, вони ж, коли особливо ми говоримо не про в цілому Європейський Союз, а про конкретні країни. Тому що в кожній країні там існують свої програми допомоги біженцям-українцям. І вони, не, вони також мають обмежений характер. Тому що там дається певний час на а, працевлаштування, там дається певний час на адаптацію, там дається час на вивчення а, мови. І якщо фактично а, особа не відповідає тим критеріям, тобто не змогла працевлаштуватися, то там існують, по суті, достатньо серйозні обмеження. Але треба розуміти, що а, ця ситуація, вона так чи інакше буде розвиватися не на користь тих біженців. Тому що в всіх цих європейських країнах там періодично виникають питання про необхідність скорочення цих програм, і вони їх об'єктивно будуть скорочуватися. Тому тут процес буде двоякий. Ті, хто фактично не зміг там влаштуватися за цей період, працевлаштуватися, вони будуть повертатися в Україну так чи інакше. Але от ті, хто там адаптувався, то вони будуть виходити з цієї соціальної опіки, вони будуть там уже працювати, заробляти кошти.
Ну, а є ж ті, пане Валерію, ті, кому немає куди повертатися, ну, або їх дім окупований.
І
От тут питання. Є ті, кому є куди повернутися, є ті, кому нема куди повернутися.
ну, це питання стосується ж не лише біженців, які знаходяться за межами України, а тих українців, які знаходяться в Україні. Тому що ми евакуюємо населені пункти в Харківській, Херсонській областях, і вже так само розводять, розвозять, так, десь намагають влаштувати. Ну, а в цілому треба так казати, що до закінчення війни ця проблема вирішуватися не буде. І треба ж розуміти так, що коли людина повертається в Україну, ви правильно поставили питання, виникає запитання про житло, виникає питання про роботу, де вона буде працювати, тому що, ну, правильно, було якесь там підприємство, наразі цього підприємства нема, а воно фактично розбомблене там. Було, було кав'ярня якась стояла, так, і навіть ця людина була власником цієї кав'ярні. Зараз її немає, і вона не має цього, тих доходів, які були. Тому ці проблеми, вони так чи інакше мають вирішуватися комплексно і системно. Але от наразі зараз вона вирішити, вирішитися не буде. А те, що європейці і інші країни будуть скорочувати ці про, програми, це об'єктивна ситуація. Інша, інша справа, що от коли виїжджає жінка з дітьми, так, і діти вже там в школу ту вступають, а якщо дитина там виростає, вона вже буде орієнтуватися на навчальні заклади там. Вона ж прекрасно розуміє про рівень е, соціального забезпечення, е, який існує в країнах Європейського Союзу, про е, заробітні плати, які там існують, в цілому, яка там існує ситуація там з тими ж правами людини, ніж в Україну.
Тому в цьому контексті, звичайно, думати, що ну, ми, ми станемо там раптом привабливими і тут величезна кількість повернеться, а, ну, нам на, цього робити не доводиться. Інша справа, що дійсно тут на поствоєнний період, коли будуть створюватися нові підприємства, відбудовуватися промисловість, необхідно буде нові робочі руки. І з'являться фактично нові можливості, і з'являться нові робочі місця.
Угу.
То я думаю, що в цьому контексті Україна також стане привабливою, і ми зможемо повернути частину населення. Але давайте так казати, ну, через це пройшли дуже багато країн. Коли поляки поїхали працювати в Німеччину, українці поїхали працювати в Польщу. А ми ж дивимося десь, що зараз відбувається в Російській Федерації, де Центральна Азія, азійські держави, по суті, закривають там окремі трудові ніші. І нам треба готуватися до такого ж, також сценарію, що ті нові робочі місця можуть заміщатися іноземцями, які не мають відношення взагалом до, ну, до нашої такої традиційної культури європейської.
Mm, так. Да.
Пане Валерію, розібралися із людьми, які змушені були виїхати за межі України, і яка ситуація із допомогою. Прошу вас ще вашої позиції щодо наступної інформації. Дискусія навколо марафону точиться також вже довгий період часу. У Мінкульті наразі розглядають можливість зміни формату телемарафону, а виконуючий обов'язки глави відомства Ростислав Карандаєв зазначив, що марафон показав свою ефективність на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, але зараз його вже варто вдосконалювати. Він переконаний, що українці хочуть отримувати більше інформації оперативного характеру, новин, аналітики, зокрема щодо ситуації на фронті. Відповідно, хотілося би побачити більше е, інформації щодо е, військової тематики від військових кореспондентів. І е, ось Карандаєв додав, що наразі точаться дискусії щодо додавання нових телеканалів у структуру телемарафону. Як ви бачите розвиток подій в цьому аспекті? Бо і від наших європейських партнерів, від наших європейських колег також лунали уже заяви, що закінчуйте із марафоном, він уже не дієвий.
Ну, я, знаєте, почну з того, що один раз відбувалася така достатньо потужна атака на Київ. Фактично, я вімкнув телевізор, і телемарафон показував якісь там е, е, сюжети, ну, повтори йшли, так? Тобто вони навіть оперативно не реагували на те, що відбувається. В них оцей нічний ефір фактично, ну, не використовується, він, він мертвий. Там ідуть повтори якихось давно записаних передач, і те, що вони там показують, воно дійсно дуже часто не має актуального характеру. Ну, цілком зрозуміло, що з одного боку є позиція влади, є Верховна Рада України, є Кабінет міністрів, є Офіс Президента, і їхня позиція має висвітлюватися. З іншого боку, в тому форматі, в якому існує на сьогоднішній день телемарафон, коли зібралися достатньо Багато каналів, але знову ж таки треба бути відвертими. А це канали, які фінансуються олігархами, фінансувалися раніше. Там я не буду називати ці прізвища, і тепер вони фінансуються за рахунок державного бюджету. При тому, що вони видають так само розважальний контент, там телефільми, якісь концерти показують, ну, співають, танцюють, все прекрасне життя. І тут виникає питання, чому за державні кошти це все має фінансуватися. А, як на мене, треба відмовлятися від цього формату телемарафону. Треба, я прекрасно розумію їхню мотивацію, тому що це шалені кошти йдуть, це витрати йдуть, при тому, що критичність і інформація ж вона ж не перевіряється. Там немає в цьому контексті ніякої оцінки і конкурентності. Тому треба переходити на якісь окремі власні проекти, відновлювати той формат, який був до початку великомасштабних дій воєнних, і жити в рівних ринкових умовах, тому що значна кількість телеканалів, вони були виключені з цифрового телебачення, вони не мають державної підтримки, і вони якимось чином виживають. Значить, і ці телеканали так само мають виживати. І в цьому сенсі, звісно, що кожен телеканал буде обирати власний формат. Хтось буде, як ви говорите, там військові кореспонденти використовувати, хтось буде там робити цілодобові новинні блоки, хтось буде використовувати там якихось експертів. Так? Це вже визначається самим каналом, і вже тоді глядач буде мати власне бачення. Але при цьому зрозуміло, що повинна бути там цілком державницька позиція і має слідкувати для того, щоб російська пропаганда сюди не потрапляла. І це має...
Ну, в нас же є для цього контролюючі органи, там Рада телебачення і радіомовлення, вона там оновили закон, вона має більше повноважень, тому, в принципі, здається, що всі інструменти для цього є. Я вже мовчу про Службу безпеки України і так далі. Всі органи, які за це відповідають, пане Валерію. Але питання в чому? Що телемарафон, на нього великі кошти йдуть, але при цьому ми говоримо про дефіцит бюджету один і шість трильйону доларів. Ясно, що якщо марафон закрити, це не врятує ситуацію зараз, але тим не менше, це ті кошти, які нам дають західні партнери. Отже, я роблю висновок, що західні партнери підтримують наявність телемарафону, бо вони готові таку бюджетну витрату також покривати з коштів власних платників податків. Правильно? Якщо так, то навіщо, навіщо це потрібно Заходу?
Ну це... Це, це, бачите, це ж гіпотетична думка, а практика яка показує? шістдесят один мільярд доларів в Сполучених Штатах Америки, да? Поки що гальмується цей процес. А в Європейському Союзі п'ятдесят мільярдів євро, також ж процес гальмується. Окремі держави нам надають допомогу, але зрозуміло, що в самому Європейському Союзі, наших західних партнерів, ну також виникають питання. Не, не даремно ж в Сполучених Штатах Америки достатньо жорстка критика щодо того, а наскільки цільово використовуються кошти. І в цьому сенсі ми повинні бути готовими до того, Що от буде обмежене фінансування, і нам треба буде скорочувати витрати.
Угу.
І тоді ми будемо ставити питання, а на чому ми будемо скорочувати витрати? Да? Ну, чи треба там державне те, те, кіно фінансувати, тому що самі кінематографісти виступають проти тих проєктів, які там а, в понад півмільярда гривень фінансуються. Да? Чи потрібен телемарафон? Очевидно, можливо, доведеться скорочувати там якісь проекти, які пов'язані з соціальними речами, так? З е, владними інституціями, так? Скільки працює людей там а, в кабінеті міністрів. Це і рішення можуть бути абсолютно непопулярними. Ми повинні до цього бути готовими. Але от коли ми кажемо, а що ми от зараз можемо скоротити і чи варто далі фінансувати, то це абсолютно правильне питання. Тим більше там же ж багато запитань задають по а, свободі слова. І коли ми кажемо, які в нас пріоритети, чи все ж таки військові, чи озброєння, чи пріоритети у
Так.
Та,
Так, пане Валерію,
нас
ну, це важливо.
не дарма приїжджала спецпредставниця з економічних питань Сполучених Штатів Америки, я тут пані Пріцкер маю на увазі, стежить за тим, що виділяють Україні. Ми дякуємо вам, що ви разом із нами стежите за інформаційним порядком денним, що відбувається в Україні і за межами нашої України. Валерій Гончарук, друзі, політолог та керівник департаменту виборчих технологій.
Так.